У цьому відео я хочу розповісти про те, як сучасні чоловіки можуть вирішити деякі проблеми, які заважають їм відчувати себе впевнено. Йтиметься про процедури, які допомагають впоратися із зайвим потовиділенням, зайвою вагою, втомленим виглядом і іншими речами, які можуть отруювати життя. Психологи відзначають, що сьогодні суспільство вимагає від чоловіка доглянутості і охайності. Зовнішній вигляд – це показник того, наскільки людина контролює своє життя. Якщо чоловік не стежить за собою, оточуючі можуть шукати відповіді на запитання, як він зможе керувати чимось серйозним, якщо не може навіть за собою встежити. 1. Проблема – зайвий жир. Зайвий жир не тільки псує фігуру, але й впливає на гормональний фон у чоловіків, які позбавляються від надмірної ваги, рівень гормонів приходить в норму, знижується стрес і поліпшується самопочуття. Рішення. Консультація дієтолога і психолога, щоб розібратися з харчовими звичками. Кріоліполіз-вплив холодом на жирові клітини, після чого вони поступово руйнуються протягом 2 місяців. Ультразвукова ліпосакція-менш травматичний метод у порівнянні з класичною операцією. 2. Проблема – підвищене потовиділення. Якщо потіють не тільки пахавеї, але й долоні, і ступні, це може серйозно заважати в повсякденному житті. Рішення – ін'єкції ботокса. Ботокс блокує нервові імпульси, які змушують потові залози працювати занадто активно. Вже через 2-3 дні потовиділення нормалізується, і ефект тримається до 8 місяців. 3. Проблема – хропіння. Хропіння не тільки заважає оточуючим, але й може привести до серйозних проблем зі здоров'ям, включаючи зупинку дихання уві сні. Рішення – ринопластика. Іноді виправлення носової перегородки і корекція форми носа допомагають позбутися від хропіння. Після операції поліпшується дихання, в кров надходить більше кисню, і людина відчуває себе бадьоріше. 4. Проблема – погані зуби. Багато чоловіків бояться стоматологів, але сучасні методи лікування роблять будь-які процедури безболісними. Рішення – естетична стоматологія. Брекети або капи допомагають вирівняти зуби навіть у дорослому віці. Відбілювання для тих, хто любить каву, чай або курить. Вініри або нарощування, якщо на зубах є відколи або нерівності. 5. Проблема – навислі повіки і мішки під очима. Це додає віку і створює враження втоми. Рішення – пластична операція. Хірурги можуть підкоригувати повіки так, щоб шкіра виглядала свіжою і підтягнутою, без слідів втручання. 6. Проблема – зайве волосся на обличчі та тілі. Якщо набридло щодня голитися або роздратування після гоління стало звичним, є рішення.
Рішення: ультразвукова епіляція. Цей метод менш болючий, ніж інші види епіляції, а ефект зберігається надовго. 7. Проблема – втрата пружності шкіри обличчя. Свіжий і здоровий вигляд важливий не тільки для особистого життя, але і для ділових відносин. Рішення – ліфтинг термаж. Після годинної процедури шкіра стає більш пружною, а ефект зберігається до півроку. Всі ці методи допомагають чоловікам виглядати краще і відчувати себе впевненіше. Головне вибрати підходящий варіант і довіритися професіоналам.